Розглянемо процес створення завдання в Classroom. Будемо створювати на комп'ютері. Отже, в класі перейдемо на вкладку «Завдання». Та ось тут є така кнопка «Створити». Натискаємо її, і ось тут бачимо, що саме ми можемо створити. Найчастіше ви швидше за все будете створювати завдання, воно з самого верху, з нього і розпочнемо. Натискаємо. Обов'язково записуємо назву завдання, наприклад, урок один. Ось тут можете записати деякі вказівки, хоча вони не обов'язкові. Там, де вказівки, можна відформатувати текст, наприклад, зробити жирний, жирний курсив, при бажанні ще підкреслити. Крім цього, ви можете вкласти деякі файли. Наприклад, ви можете завантажити з комп'ютера, натиснемо кнопку «Завантажити», після цього Browse, і на комп'ютері вибираєте файл, який ви хочете додати. Ну, я додав зображення, це може бути якийсь вордовський документ, чи таблиця, чи презентація. Ось тут можемо надати доступ, переглядати чи редагувати. Краще залишайте просто переглядати. Так само можна додати якесь відео з YouTube, натискаємо по ньому і прямо ось тут ми можемо вставити адресу з YouTube. Наприклад, копіюєте з адресного рядка, копіювати, і вставляєте ось сюди. Бачите, додати відео. Якщо ви бажаєте видалити доданий матеріал, то просто натискайте на хрестик. Ну і можна знайти якесь відео з YouTube прямо звідси. Вводите якийсь пошуковий запит, вибираєте відео, додати відео. Крім цього, можна додати якийсь файл з вашого Google диска. Я вже зараз додавати не буду. І ще бачимо, залишилося посилання. Так, давайте відкриємо, наприклад, Вікіпедію. Скопіюємо з адресного рядка адресу Вікіпедії.
Натискаємо і вставляємо його сюди. Додати посилання. Отже, бачимо, це у нас посилання на сайт. Тепер перейдемо в праву частину. Бачимо, ось тут можна вибрати, для якого саме класу. Ну, за замовчуванням це той клас, який ви вибрали, але якщо у вас, наприклад, є паралельні класи, можете додати ще для якогось класу. Як бачимо, ось тут можна вибрати для усіх студентів, або дане завдання задати для якогось окремого чи декілька студентів. У мене в класі тільки зараз один студент, тобто учень, саме тому в мене один і відображається. Так, тепер бачимо, можна виставити оцінку, але як зручніше виставити оцінку, зараз я покажу. Давайте збережемо як чернетку. До речі, якщо ви, наприклад, вже почали робити, а потім маєте відлучитися, то зберігаєте як чернетку. Бачите, у нас написано чернетка, тобто воно учням не відправляється. Давайте додамо критерії оцінювання. Натиснемо на ось цю шестерінку, опускаємося в самий низ, натискаємо Додати категорію оцінки і введемо, наприклад, назву категорії. Нехай буде дванадцять балів. І максимальний бал, це в нас може бути дванадцять. Можна додати декілька категорій, наприклад, ось так. Тобто за яке завдання буде не дванадцять балів, максимальне будете ставити. Натискаємо Зберегти. Тепер знову відкриємо дане завдання. Бачимо, клацнули по ньому і після цього натискаємо Редагувати завдання, або можна було прямо звідси. Якщо щось не так, то ви дане завдання можете і вилучити. Так, натискаємо Редагувати. Бачимо, тепер у нас є категорії, нехай буде максимальна кількість балів одинадцять. Якщо ви потім хочете змінити, то ставите без оцінки. З категорії. І тепер можна поставити ще термін виконання даного завдання. Тобто до якого числа потрібно виконати дане завдання. Натискаємо сюди і виберемо, наприклад, ось, нехай буде тиждень.
Тут ще можна виставити конкретно час. Хоча, думаю, вам навряд чи потрібний вже час, а за замовченням буде до півночі п'ятнадцятого вересня, тобто коли не настане шістнадцяте вересня. Так, тепер, що таке тема? Я поясню пізніше, але можна зараз або додати тему, або створити тему. Ну і категорія. Давайте виберемо. Це також як ви можете оцінювати роботи студентів, але вже ніби як за рівнями. Тобто можна виставити рівні, наприклад, високий, достатній, середній. Так, я вже це розказувати не буду, швидше за все, вам підійде і ось така категорія оцінки. Ну і після цього можна зразу натиснути кнопку «Призначити», і учням прийде дане завдання, а можна запланувати. Тобто натискаємо «Запланувати» і виставляємо, коли саме дане завдання буде опубліковане. Ось тут можемо змінювати день, а ось тут змінюємо час. Зверніть увагу, який формат записується. Тобто, наприклад, одинадцять, десять. Так, ну я зараз скасую і зразу опублікую, натискаю «Призначити». Бачимо, написано, що одразу побачить завдання в стрічці. Призначити. У вас тепер дане завдання виглядає ось так. Можна його побачити на вкладці «Завдання» і також побачити на вкладці «Стрічці». Давайте подивимося, як дане завдання виглядає в студента. Ось так. Він може його переглянути, може додати якусь роботу, позначити як виконане, але це буде в іншому вже відео. Так, повертаємося вже до вчителя. Знову вибираємо «Створити» і подивимося далі завдання з тестом. Завдання з тестом – це те саме завдання, але ось тут зразу може бути вставлена Google форма. До речі, коли я створював те завдання, я пропустивши кнопку «Створити», тобто тут можна створити Google документ, презентацію, таблицю, малюнки, форми, тобто створити прямо звідси. Хоча створювати прямо звідси, можливо, не завжди добре, краще його створити якраз на диску, і тоді прямо з диска його додавати. Ну і бачимо, тут все те саме, я вже показувати не буду, тільки з Google формою. Далі, запитання. Давайте введемо назву запитання.
Так, вказівки тут не обов'язково. Ну, мало б тут бути якесь запитання для учня, я це просто написав для прикладу. Хай буде ось таке. Якщо ми виберемо ось тут, то бачимо, що є два види запитань з короткими відповідями та з варіантами відповідями. Бачимо, так само можна, наприклад, додати якесь зображення до запитання, якщо потрібно. Так само виставити оцінку. Тут все так само, тільки зверніть увагу на ось цей прапорець. Якщо ви поставите ось тут прапорець, то студенти зможуть редагувати відповідь, тобто зможуть відправляти відповідь декілька разів. Давайте я зніму, опублікую. Ну і щоб ви орієнтувалися, переглянемо, як це буде відображатися в студента, ну, тобто в учня. Бачимо, тут термін не вказано, натискаємо «Переглянути запитання». Бачимо, ось тут є саме запитання, а ось тут потрібно ввести відповідь. І після цього учень натискає «Здати». Так, відповідь я зараз надсилати не буду. Давайте ще створимо запитання з варіантами відповідями. Я думаю, вже здогадалися. Так, я просто напишу, щоб було швидше, просто цифра. Зразу опублікую, хоча поставлю, нехай буде дванадцять балів. Термін виконання нехай буде до завтрашнього дня. Опублікувати. Переглянемо, як це буде відображатися в учня. Ось так. Тобто він просто вибирає відповідь, яку вважає правильно, і натискає «Здати». Рухаємося далі. Створити матеріал. Тут все так само, як і для завдання, але, бачите, з правої частини вже щось менше. Справа в тому, якщо завдання потрібно позначити як виконане, то матеріал – це просто матеріал, який ви хочете надати. Або просто ви хочете довести якусь інформацію. Наприклад, ну давайте з комп'ютера виберемо просто документ. Учні повинні його просто прочитати. Опублікуємо.
Бачимо, значок матеріалу для учнів відображається по-іншому. Використати наявний допис. Це зручно тоді, коли у вас є, наприклад, декілька паралельних класів. Тобто ви зробили завдання для одного класу, і потрібно в другий клас додати точно таке саме завдання або з невеликими змінами. Давайте вибираємо наявний допис, вибираєте клас, який ви бажаєте додати. Натискаємо «Використати повторно». І бачите, ось таке завдання. Додаємо термін виконання, якщо потрібно. Якщо потрібно, змінюємо, наприклад, бали, ще щось. Ну і призначаємо. Ну, це, звичайно, як завдання. Ну, або матеріал могли б вибрати. Давайте це навіть заплануємо. От нехай буде так. Бачите, заплановано сіреньким кольором. До речі, будь-який матеріал ви можете згодом відредагувати. Ну, зрозуміло, запланований, ми це вже переглядали. Або ось так переглянути. Але навіть опублікований матеріал ви також можете відредагувати. Якщо ми натиснемо на три крапки, ми бачимо, можемо його видалити або відредагувати. Наприклад, ви згодом побачили, що зробили якусь орфографічну помилку, то можна ось тут відредагувати, після цього натискаєте «Зберегти». Так, ну і ще в нас залишилася тема. Що це таке? Давайте виберемо. Можливо, вам буде зручно, якщо, наприклад, хочете записати, до якого завдання чи матеріал буде розділу. Наприклад, розділ один. Ще виберемо розділ, так, не то. Розділ два. І тепер давайте ось дане завдання відредагуємо і додамо його до розділу один. Зберегти. Бачимо всі теми. Розділ один, розділ два. Розділ два порожній, тому що ми туди нічого не давали. Ну і в учня. Давайте оновимо. Хоча вже можна було й не оновлювати. Як відображається розділ два у зв'язку з тим, що немає завдань, поки що він і не відображається. Ось тут у нас це без розділу з самого верху, а ось тут у нас ніби як по групах, тобто по розділах.
При бажанні ви розділ можете вилучити, видалити. Так само з ось цим розділом. На цьому зі створенням завдань все. Як перевіряти роботи буде в іншому відео. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.